4 жовтня Макарів відзначає свою 510-ту річницю. Не виключено, що вік селища значно довший, але так вже повелося в українській традиції, що роком заснування будь-якого населеного пункту вважається перша писемна згадка про нього. Про село Воронин, так раніше називався Макарів, уперше спом'януто в середньовічній литовській грамоті. Проте в ній не було зазначено ані числа, ані місяця, від яких слід вести літопис давнього поселення. А що ж то за іменинник, скажіть на милість, який не має свого визначеного дня народження? 5 років тому депутати Макарівської селищної ради вирішили, що саме 4 жовтня якнайкраще надається для святкової дати.
День Макарова в 2011 році переважна більшість депутатів, а якщо точно, то одноголосно було прийнято, що сьогодні відсвятковувати в день пам'яті Данила Туптала, <clears throat> щоб цей день був днем селища. І з того дня, з 11 року, 4 жовтня є днем селища Макарів.
Дата 4 жовтня ніколи не мала прямого стосунку, власне, до історії селища. Утім, вона тісно пов'язана з ім'ям найвидатнішого уродженця цих місць Данила Туптала, який залишив по собі чимало богословських творів, а по смерті був зачислений до сонму святих. Спочатку він проповідував у Києво-Печерській лаврі, але потім, за повелінням Петра І, перебрався до Сибіру, де очолив Тобольську митрополію. Пізніше був переведений до Ростова. Там і завершив свій земний шлях. За церковними переказами, домовину, в якій упокоїлося тіло духовного подвижника, відкрили через 43 роки після його смерті і виявили там замість сподіваного черепа та кісток нетлінні мощі. Нинішній головний посадовець Макарова Вадим Токар, який лише 2 тижні тому відзначав власне 34-річчя, сьогоднішню святкову дату вважає не менш значимою у своєму житті, як, власне, і в житті своїх односельців.
510 – це лише перша згадка письмова про Макарів. Насправді він має більш багату і видатну історію. Макарів є колискою багатьох відомих, талановитих і особливо працьовитих людей.
Ось такою є передісторія цього свята. Відзначають його, як і заведено в добрих людей, з виїзною кухнею, дитячими атракціями та запальними музиками. І, звісно ж, не обходиться без занурення в минувшину. Вінницькі та житомирські реконструктори, зодягнувшись в костюми німецьких лицарів, демонструють свої фехтувальні навики та докладно оповідають про старовинний обладунок, не поминаючи найдрібніших деталей.
Металеві пластини сталь СТ, також в мене голені, ляшки.
Житомиряни сьогодні зодягнулися в піхотну амуніцію, а ось вінничани козиряли в кавалерійському спорядженні. Кіраси з тасетами, готичні кольчуги. Їхні господарі в усьому прагнуть походити на справдешніх лицарів Тевтонського ордену.
У мене обладунок вершник.
Легший. Це вершника, да?
Так.
А чим відрізняється від піхотинця?
Ну, є тасети, така штука.
Так.
Якщо піка б'є, щоб не пробивало в ноги, бо якщо не буде захищено, то можна. Ну, тут артерії знаходяться, дуже вразливі частини. Також прикрита кольчугою, готичні ноги високі.
Після короткої фотосесії закуті в панцирі вояки сходяться між собою в затятому двобої, гулко постукуючи мечами та вперто боронячись щитами. Місцевій публіці такі розваги явно припадають до душі. Кажуть, що засідання Макарівської районної ради інколи проходять не менш запекло, ніж ці лицарські поєдинки, особливо тоді, коли питання стосуються кадрових призначень. А поки чоловіки з'ясовують стосунки на ратному полі, придворні дами хизуються своїми уборами. Людмила Поворознюк за фахом бібліотекар, але чи не увесь вільний час віддає історичним реконструкціям, відроджує старовинні танці та займається пошиттям старосвітського одягу.
На мені репліка костюму з портрету 1498 року, написано Леонардо да Вінчі. Це орієнтовно портрет однієї із коханок папи VI Олександра VI. І звали дівчину Джулія Фарнезе.
Це Флоренція, Рим.
Це Рим, Італія. Повністю все зшите вручну, натуральний бархат, натуральний шовк, льон. Всі тканини повністю натуральні.
Живопис просто неба також стає невід'ємним атрибутом свята. 15 столичних художників з'їхалися до Макарова, щоб зобразити на своїх полотнах тутешні краєвиди та визначні місця. Готові малюнки за усталеною вже традицією передадуть до місцевої картинної галереї.
Галерея, вона не є комерційною. Це ми створюємо постійно діючу експозицію. Я подумав про те, що галерею треба наповнити було б притаманними мотивами, які б були цікавими для макарівців.
Єлизавета Попова старанно змішує фарби на палітрі, готуючись до роботи. Об'єктом зображення обирає місцевий будинок культури. Повністю зосередитись на малюнкові їй заважає настирливий гуркіт квадрокоптера, який увесь час кружляє над головою.
Приїхала я нещодавно, тільки побачила мотив, ще не почала малювати, але вже загорілася цим видом.
Натуру вже обрали собі, так?
Так, натуру обрала, хочу відобразити визначне місце Макарова, це будинок культури.
Тарас Григорович не потрапить?
Тарас Григорович може потрапити.
Поле вашого зору. Може потрапити?
<laughs>
На Макарівщині за громадським спокоєм і не лише цього дня пильнує аж дві поліції. Одна з них загальнонаціональна, та, що перебуває у підпорядкуванні Міністерства внутрішніх справ, а інша своя власна, муніципальна. Сьогодні представники двох правоохоронних структур спільними зусиллями патрулюють вулиці та пускають в обхід центральної частини транспортні засоби. Заступник начальника муніципальної поліції Олександр Негоров мав уже не одну нагоду переконатися, що в такій зв'язці працюється значно ефективніше.
Сумісна праця, вона завжди легша, тому що ми доповнюємо одна поліція другу поліцію.
Його тезка, інспектор Макарівського райвідділку поліції Олександр Щербатенко, також не заперечує проти такої співпраці.
Помагають так і затримувати, виїжджають з нами разом на рейди
Виявлення.
кожну добу ввечері заступають два працівники муніципальної поліції на охорону громадського порядку.
Юний боксер Слава після щойно виграного поєдинку прямо на камеру демонструє свою улюблену двієчку – комбінацію із двох прямих ударів, які слідують один за одним. Хлопчина відверто зізнається, що манера бою братів Кличків йому не надто імпонує. У боксі в нього інші кумири. Твій, на кого ти хочеш бути схожим?
На вас,
Ломаченка?
ну да, на Ломаченка.
А Кличко не подобається?
Так собі.
Так собі, да? Чи то з нагоди свята, чи за свої спортивні здобутки, але Славко цього дня не лишається без подарунка, яким одразу ж вихваляється перед своїми друзями.
Тобі свій давав, дивися. Потом. Тільки що купив? Да, подарили. Мама.
Ще один вихованець місцевої школи боксу Дмитро вже після першого раунду змушує свого суперника схлипувати розбитим носом та ловити повітря відкритим ротом. За підтримки місцевих вболівальників швидко нарощує свою перевагу в наступних раундах і доводить розпочату справу до переможного кінця. Ще більш видовищним стає поєдинок за участю Михайла Тимошенка. Завдяки агресивному веденню бою він здобуває дочасну перемогу над своїм супротивником із Білогородки.
Моїй бабушці мені нравиться бокс.
А, по телевізору дивиться, да?
Да. Усик мені нравиться боксер. Він дуже такий технічний, бистрий, і він постійно вигравав.
Як ти?
Мені легше битися з вищими і худими. У них удар послабіше, а в мене тоді сильніше удар виходить, і я тоді ложу їх на пол.
Тренери команд, які беруть участь у турнірі, увесь час підбадьорюють своїх підопічних, не даючи їм розслабитися ні на мить.
И дыши. Не зажимайся, не надо силовых ударов. Вот эти боковые с провалами. Зачем? Ты тратишь энергию лишнюю. Понял? Легенько поработай.
Второй, третий раунд ты выиграл. А первый раунд ты скованно ходил. Ты только прямо работать, и все будет нормально.
У стрільців з лука свої премудрості, опанувати які не так вже й просто. Хоча тим, хто береться вицілювати мішень вперше, інструктори відразу вказують на їхні головні помилки.
Двумя глазами целишься, тяни к подбородку, тяни, не это, не голову к тетиве, а тетиву к... О!
Чуть повыше.
Серед найпомітніших гостей свята – голова Макарівської райдержадміністрації Тетяна Семенова. Хоча гостею її можна назвати доволі умовно, бо навіть робочий кабінет Тетяни Миколаївни міститься в тій самій будівлі, що й приймальня селищного голови. Очільниця району трохи шкодує, що День Макарівщини відзначають лише раз на 5 років. Стверджує, що звітувати перед громадою готова будь-якої миті, бо ж результатами своєї роботи на нинішній посаді задоволена. Утім, визнає, що й невирішених проблем вистачає по саме годі.
У мене вчора, до речі, рік було, як я на цій посаді, і ми відкрили 5 садочків, ще 2 хочемо відкрити. Ну, десь садок цілий відкрили, десь відкрили додаткову групу, але це я як мама, я знаю, які це величезні проблеми у батьків, що немає де дитину залишити, то я дуже рада. Проблеми, ну, звичайно, маленькі заробітні плати. Сьогодні проблема у нас, я не буду про це замовчувати, це в нас заборгованість по зарплаті державним службовцям.
Ті макарівці, в чиїх кишенях водилася копійка, могли цього дня поласувати і баварськими сосисками, і пловом, і шашликом, і пампухами. А тому, хто потерпав від безгрошів'я, не могли зарадити навіть монахи-капуцини з їхнім грошовим верстатом. Бо хоч кожен охочий і міг викувати собі на згадку пам'ятну монету, але пустити її в обіг не було жодної змоги.
У нас є свій монетний двір, ми робимо такі от монети. Це самі люди можуть робити. Це пряма реконструкція, так раніше робили гроші.
Макарівську малечу, окрім звичних батутів та гойдалок, вирішили побалувати ще й 12-кілограмовим тортом. Його привезла помічниця народного депутата Руслана Сольвара Леся Бурдик. По шматочку дісталося усім ласунам. Кондитерську смакоту наминали за обидві щоки як діти, так і дорослі.
Він свіжий, він сьогодні вранці був тільки завершений і ну, заготовки зроблені, тому що відповідаємо за те, що дітям все ж, і треба, щоб воно було якісне і смачне. Я так розумію, що тут бісквіт, крем, і це була така велика фотографія.
А чого не пробуєш, далі не їсиш?
Мамі понести хочу.
Здорожчання цін на продукти, зростання тарифів на газ та електроенергію – усі ці проблеми, звичайно, не обійшли і жителів Макарова. Але сьогодні, в цей святковий день, вони змогли хоч ненадовго відволіктися від своїх гірких буднів і бодай трохи підсолодити своє життя. Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.